Якщо ви хочете висловити Богу вдячність, а вам бракує слів, і ви не знаєте, як це зробити, то починайте читати псалми. Я всіх вітаю, хто сьогодні зі мною і продовжує знайомитися із Святим Письмом. Запрошую до спільного аналізу 26-го псалма. Цей псалом є молитвою про Божу справедливість. І звучить він так. Розсуди мене, Господи, бо ходив я у невинності моїй. На Господа я сподівався і не похитнуся. Випробуй мене, Боже, досліди мене, розглянь серце моє і нутрощі мої, бо милість Твоя перед моїми очима, і я жив по правді Твоїй. Не сидів я з людьми криводушними і підступними не водився. Я зненавидів збори злочинців і з нечестивцями не сяду. Обмию в невинності руки мої і обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про усі дивні діла Твої. Господи, люблю я красу дому Твого, місце оселі слави Твоєї. Не погуби з нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними, що руки їм готові на беззаконня, а правиця їх повна підкупів. Я ж в непорочності моїй ходжу. Спаси мене, Господи, і помилуй мене. Нога моя стоїть на дорозі правди, на зборах благословлятиму Тебе, о Господи. 26-й псалом можна поділити на три частини. Перша частина, яка починається із першого вірша і по четвертий, це є свідчення чесності нашого псалмотворця. Тому він впевнено звертається до Бога і готовий прийняти весь осуд чи то підтримку Господа. Тому й говорить: розсуди мене, бо ходив я у невинності моїй.
У невинності. Тобто Давид нам відразу з перших рядків говорить про те, що він не винен, і він готовий прийняти суд від Господа. Бо милість твоя перед моїми очима, і я жив по правді твоїй. В четвертому вірші і по восьмий іде доказ чесності нашого автора. Тому звучать слова: «Не сидів я з людьми криводушними, з підступними не водився, ненавидів збори злочинців, і з нечестивими не сяду. Обмию в невинності руки мої і обійду жертовник твій, Господи». Хочу зауважити, що якраз шостий вірш проказує нам як невинність нашого героя, а так само проявляє святі місця, куди заходить Давид. Це і жертовник, це і дім Божий, місце слави Твоєї, місце, де поселився Господь. З 9 по 12 вірші це молитва про винагороду. І починається вона проханням: «Не погуби душі моєї і життя мого. Я ж в непорочності ходжу, спаси мене, помилуй мене». І 12-й вірш завершується такими словами: «Нога моя стоїть на дорозі правди, на зборах благословлятиму тебе, Господи». Ми бачимо, що Давид все своє життя прожив у праведності, і тут нога продовжує стояти на дорозі праведності і обіцяє Господу благословляти на зборах Господа.
Тобто не тільки ми очікуємо благословіння від нашого Господа, але й нам потрібно благословляти нашого Всевишнього і дякувати, і говорити всім, який благий наш Господь, і розповідати про Господа, і передавати із уст в уста цю Божу благодать, яку ми черпаємо від нашого Господа. Дякую вам.